Ви хочете на кухню щось недороге і щоб воно стиралось, вибирайте коричневі кубики. Коричневі кубики на ковровій основі доріжка, по якій можна ходити взутим. Верх де поліестеровий, прошитий, подивіться, верх зносостійкий. А відтіночки коричневий, темний, світлий, перейдуть під любі відтінки у вас на кухні чи в коридорі. А низ тут де? Прошитий ковровий. Він не боїться вологи. Ви хотіли віднести його на річку, та постирайте його на річці. Ви хотіли його в хімчистку, постирайте його в хімчистці. Ви хотіли на мийку, відвезіть його на мийку. Ширина є до трьох метрів цієї доріжки. Ціна абсолютно недорога. От ширина доріжечки буде вам коштувати всього шістсот п'ятдесят гривень. Тому звертайтесь. Вирізаємо під холодильники, під шафу, купе, в коридорі, будь-куди. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами. Килими України завжди поряд.